Вправа сто двадцять три. Площа всієї поверхні Землі становить п'ятсот десять тисяч сто тисяч квадратних кілометрів. Суходіл займає двадцять дев'ять відсотків цієї площі, а решту вкрито водою. Яку площу поверхні Землі вкрито водою? Ну що ж, давайте спочатку у відсотках порахуємо, а скільки у нас вкрито водою. Якщо вся поверхня Землі сто відсотків, з неї суходіл займає двадцять дев'ять відсотків, то щоб знайти площу вкриту водою, потрібно від ста відняти двадцять дев'ять відсотків. Записуємо тоді перше завдання. Отже, сто відсотків відняти двадцять дев'ять відсотків. І це дорівнює тоді сімдесят один. У дужках пишемо чого? Відсотків. Отже, сімдесят один відсотків записуємо землі. Вкрито водою. Вкрито водою. Гаразд. Ну а зараз нам потрібно знайти, а скільки ж це буде сімдесят один відсоток від п'ятсот десять тисяч сто тисяч квадратних кілометрів. Ну що ж, давайте тоді знаходити, записуємо друга дія. Якщо ми п'ятсот десять тисяч сто поділимо на сто, то ми дізнаємося, скільки буде один відсоток, а нам потрібно сімдесят один відсоток, то результат помножимо на сімдесят один. І це дорівнює. Ділимо на сто, забираємо два нулі, то у нас вийде п'ять тисяч сто один, що множиться на сімдесят один. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, прийдеться множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо тоді п'ять тисяч сто один, що множиться на сімдесят один. Множимо. Так, п'ять тисяч сто один помножити на один, це буде п'ять тисяч сто один. один помножити на сім, це буде сім. нуль помножити на сім, це буде нуль. один помножити на сім, це буде сім. п'ять помножити на сім, це тридцять п'ять. Додаємо. В кінці в нас буде одиниця, тут буде сім, тут буде один. п'ять плюс сім це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс один це шість, тут буде три. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює триста шістдесят дві тисячі сто сімдесят одна, сто сімдесят одна. І в дужках записуємо чого? Тисяч квадратних кілометрів. Тисяч квадратних кілометрів. Так, ну і записуємо. Це у нас триста шістдесят дві тисячі сто сімдесят одна тисяча квадратних кілометрів поверхні землі вкрито водою. Поверхні землі вкрито водою. Гаразд. А зараз записуємо відповідь. Отже, яку площу поверхні землі вкрито водою? Записуємо триста шістдесят дві тисячі сто сімдесят одна тисяча квадратних кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.